Вітаю, мене звати Ольга Міщук, і я є завідувачкою інсультного блоку з неврологічними ліжками. Сьогодні хотіла би я розповісти вам про перші ознаки інсульту, які бажано не пропустити у своїх рідних та близьких. Ці симптоми дуже легко запам'ятати завдяки абревіатурі «мозок-час». Давайте розберемо його по буквах. Перша літера М. М – це мовлення. Порушення мови будь-яке може свідчити про початок інсульту. Щоб це перевірити, можна постраждалого попросити назвати його ім'я. Наступна літера О. О – обличчя. Різка асиметрія обличчя також може свідчити про початок інсульту. Можна попросити людину надути щоки, і якщо це інсульт, ви можете спостерігати, що парусить щока з однієї сторони. Наступна літера – літера З. З – це запаморочення. Якщо запаморочення триває більше кількох секунд, це також може бути ознакою інсульту. Далі буква О. О – це очі, порушення зору. Якщо людина скаржиться на двоїння, появу у нього двоїння, це також може бути ознакою інсульту. І остання буква – буква К. К – це кінцівки. Поява слабкості з однієї сторони однієї або двох кінцівок може також свідчити про початок інсульту. Щоб це перевірити, ми можемо попросити людину підняти руки на сорок п'ять градусів, і якщо ви будете спостерігати слабкість з однієї сторони однієї кінцівки, то це також ознака інсульту. Якщо ви відмітили хоча б одну ознаку з перечислених, вам негайно слід викликати швидку за номером сто три. Хотілося б також зазначити, що час є дуже важливим фактором саме у перших чотири з половиною години, так званого в межах терапевтичного вікна. Адже в цей період можна людині виконати тромболізис або тромбоекстракцію, що є дуже важливим у відновленні фізичних та когнітивних функцій людини. Якщо це вікно втрачене, то зміни будуть необоротними. Лікування інсульту та постінсультна реабілітація в Вараській багатопрофільній лікарні надається пацієнтам безкоштовно, відповідно до медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Звертайтесь, завжди раді допомогти. Ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.